Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» прагне повернути уцілілим не лише зовнішність, але й віру у себе.
Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Цього тижня з 16 по 22 грудня було багато важливих новин. Тут вам і 15-й пакет санкцій проти РФ, і різке зростання цін на мобільний зв'язок в Україні, та навіть закон, що запроваджує в нашій країні інститут подвійного громадянства. Ми зібрали та проаналізували найважливіші події тижня, навіть ті, на які ви, можливо, не звернули увагу, бо розуміємо, що відслідкувати їх всі може бути досить важко. Тож ми пропонуємо разом з нами над ними відрефлексувати, щоб ви могли зробити свої власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Множинне громадянство. У вівторок, 17 грудня, Верховна Рада України прийняла за основу законопроект 11469 про запровадження інституту множинного громадянства в Україні. Чому Україні потрібен цей закон? Які норми він передбачає та за що його критикують? Давайте розбиратись. Законопроект про запровадження інституту множинного громадянства запропонував президент у серпні 2024 року. У пояснювальній записці до законопроекту йдеться про те, що цей закон створить додаткові умови для повернення українців, що через збройну агресію РФ були вимушені покинути Україну та набули за кордоном іншого громадянства. Як ви знаєте, наразі в Україні можна мати єдине громадянство. Хоча не для всіх це працює.
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Українським. Ну то, а якщо ви маєте?
А тройное не запрещено.
Законом передбачено, що набути додаткового до українського громадянства можна у таких випадках. Одночасне набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства іншої країни. Набуття дітьми, які є громадянами України, громадянства своїх усиновлювачів іноземців. Автоматичне набуття українцями іншого громадянства внаслідок одруження. Автоматичне набуття українцями іншого громадянства при досягненні повноліття, якщо такі українці не мають документів про українське громадянство. Також законопроект пропонує визначити держави, громадяни яких набувають громадянство України у спрощеному порядку і чиї громадянство можуть отримувати українці. Ну і подвійне громадянство з низкою країн, наприклад, Росією або тими країнами, що не визнають незалежність України, забороняється, що логічно. Втім, до закону також є багато питань. Наприклад, мати багато паспортів заборонено Конституцією. А отже, або її доведеться змінювати, або в Україні іноземці з певних країн будуть мати такі ж привілеї, як українці від народження, а українці в той же час автоматично не зможуть отримати паспорт іншої країни, бо Конституція їм це забороняє. Також в нинішній редакції закону абсолютно не йдеться про тест на володіння мовою та знання історії України.
Я думаю, що з одного боку можна сказати, що ідея про множинне громадянство вписана в європейський контекст, тому що справді багато країн світу, в тому числі країн Європейського Союзу, мають подібну практику. Але тут є з іншого боку і певна омана. Адже як тоді бути з тим, що Конституція України говорить не про одне, а про єдине громадянство? Да й самі положення закону поки що виглядають дещо сирими. Наприклад, хто і як зможе отримувати українське громадянство? І як це буде позначатись на політичних чи економічних правах? Наприклад, на праві володіти землею, чи голосувати, чи мобілізації. Мені здається, що оці всі речі потрібно врегульовувати до того, як приймати закон про множинне громадянство остаточно. Ну і окремим питанням винести, чи можуть народні депутати, ключові топ-чиновники, політики мати багато громадянств. Тому що одне діло пересічні українці, а зовсім інше люди, які хочуть займатися політикою. Тут все ж таки має бути певна лояльність та відповідальність перед українським народом. Щодо основної цілі законопроекту, яка прописана в пояснювальній записці, то цей закон і може дати можливість частині українців за кордоном залишити українське громадянство. А от щодо набуття українського громадянства людьми з інших країн, то є занепокоєння, що таким мало хто скористається, оскільки обов'язки, які накладає український паспорт, можуть бути для них невигідними. Підняття тарифів на зв'язок. На початку грудня мобільний оператор «Київстар» повідомив, що буде підіймати тарифи на послуги мобільного зв'язку, і слідом за ним тарифи почали підіймати всі найбільші мобільні оператори України. Отож, що змусило операторів так вчинити? З 20 грудня усі послуги компанії «Київстар» подорожчають на 25%, тобто на 65 гривень в середньому. «Водафон» з 24 грудня підніме ціни приблизно на 37%. Це виходить, що кожен пакет подорожчає приблизно на 70-120 гривень. Укртелеком теж підіймає прайс. З 1 січня вартість пакету послуг «Простий» підніметься зі 195 гривень до 255 гривень на місяць. Компанія lifecell поки не анонсувала підняття цін, втім пропонує клієнтам зафіксувати свій тариф на наступний рік, що може свідчити про те, що такі плани у компанії є. Втім, схоже, що послуга з фіксації цін на мобільний зв'язок на старому рівні виявилась занадто заманливою для українців. Адже 16 грудня українці встановили рекорд заявок на перенесення номера з інших операторів на lifecell. Було аж 17 тисяч заявок, і система з таким напливом людей просто не впоралась. Зрештою, якийсь час вона була недоступна. Київстар та Водафон обіцяють більше послуг за підвищення ціни і, наприклад, Київстар пояснює цю ідею тим, що люди більше почали використовувати мобільний інтернет, ніж Wi-Fi, відповідно, і навантаження на мережу зростає. Напевно, деякі люди навіть з мобільного інтернету на Wi-Fi більше не переходять, бо така звичка після постійних відключень електроенергії. До речі, ціна на електрику – одна з основних причин для підняття тарифів.
Ну і давайте не забувати, що свого часу Зеленський вимагав від операторів забезпечити зв'язок, навіть за умови відключення світла під загрозою штрафу. Звісно, що такий закон Верховна Рада чомусь не ухвалила, але ж це не означає, що самі оператори не считали сигнал і до цього не готуються. Виходить досить передбачувана ситуація. Тарифи підіймаються, люди намагаються перейти на інші послуги, але зрештою це все одно лише тимчасова альтернатива. Звісно, що ми розуміємо, що ціни зростають в Україні зараз на все. І доволі закономірно, що зростуть і ціни на мобільний зв'язок. Але за таких умов хотілося б від мобільних операторів принаймні тверді гарантії того, що ми будемо отримувати якісні послуги мобільного зв'язку завжди, навіть за тривалого відключення світла.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій. Усик проти Ф'юрі 2. На кінець цього тижня припала найочікуваніша подія десятиліття в боксі. У ніч на 22 грудня у бою реваншу зійшлися дві легенди – Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі. Нагадаю, український професійний боксер Олександр Усик ще до 24-го року мав титули WBA, WBO, IBF, IBO і The Ring у важкій вазі. Йому лишалося здолати одного супротивника – британця Тайсона Ф'юрі, який був чемпіоном світу за версією WBC. Тож на кону їхньої сутички був статус абсолютного чемпіона. І, власне, у травні українець його здобув. А Ф'юрі тоді уперше в кар'єрі зазнав поразки і зажадав реваншу за абсолют. Але бою за абсолют не сталося. У червні Усик відмовився від титулу чемпіона світу за версією IBF. Його на поєдинку проти Ентоні Джошуа виборов Даніель Дюбуа. Проте реванш Ф'юрі з Усиком за пояс WBC таки організували. Тож Усик з командою прибув в Саудівську Аравію, де і проводився травневий бій. Вже 18 грудня відбулися відкриті тренування. На ринг український боксер вийшов під «Ой там на горі» в живому виконанні співака Артема Пивоварова. Тренування Усика стало шоу, що розлетілося соцмережами. На наступний день боксери зустрілися на прес-конференції, де наш Усик теж з'явився доволі видовищно. У супроводі хіта «Барабан», який теж виконував Артем Пивоваров, але із чоловічим хором. Ф'юрі заявив, що на першому бою були лише жарти, а тепер він серйозно налаштований перемогти, буде багато болю. На що Усик не був багатослівним, але відповів, що це все розмови, шоу і камери, серйозно буде на ринзі. І завершилася конференція битвою поглядів, яка стала рекордною. 11 хвилин 20 секунд боксери не відводили один від одного очей. Рекордним буде і гонорар. Видання The Independent опублікувало інформацію, що Усик та Ф'юрі на двох заробили 191 мільйон доларів. А це на 41 мільйон більше, аніж був за перший бій.
І розподіл 55% на 45%, тобто український боксер отримав за другий бій 104,5 мільйона, тоді як Ф'юрі решту суми у розмірі 85,5 мільйонів доларів. Звісно ж, частину коштів український боксер планує віддати на підтримку ЗСУ, як і робить зазвичай. Про захисників Усик і гучно нагадав на традиційному зважуванні, вийшовши з прапором Free Azovstal Defenders. На церемонії зафіксували, що Ф'юрі виявився значно важчим за українця – 127,4 кг у британця проти 102,5 кг в Усика. І це майже 25 кг різниці між суперниками. Це значна перевага на боці британця, бо це безпосередньо впливає на силу удару. І це ще, до речі, не всі цікавинки. Уперше в історії професійного боксу за поєдинком слідкував ШІ суддя. Організатори кажуть, рефері зі штучним інтелектом вільний від якихось упереджень та людських помилок. Але попри те, ШАІ ніяк не впливав на офіційні результати поєдинку, адже працювали і звичайні судді. Тож, як і прогнозували букмекери, як ми вірили всі з вами, український чемпіон непереможний. Блискуча перемога Усика цієї ночі неабияк згуртувала всю країну перед екранами телевізорів. Пишаємося неймовірно.
Транзит газу припиняється. Цього тижня вже стало точно відомо, що Україна не буде продовжувати угоду про транзит російського газу в Європу нашою територією. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що о 7 ранку 1 січня 2025 року Україна перекриє транзит. Від угоди Україна останнім часом отримує по 800 мільйонів доларів щороку. Навіть зараз Росія все одно платить за транзит. Росія ж заробила з цієї угоди набагато більше. Лише за перші 2 роки повномасштабної бюджет країни-агресорки поповнився на 10 мільярдів доларів. Ще одна проблема – наша газотранспортна система. Вона була спроєктована таким чином, що без постійного транзиту російського газу вона просто в минулому не змогла б нормально працювати. Втім, коли Росія почала демонстративно перекривати газ у 2009 році, оператор ГТС почав готуватись до такого сценарію. Наразі, як запевняє оператор, система повністю готова до використання без російського газу. Але, звісно, тут також є свої нюанси. Наприклад, тариф на блакитне паливо для населення може зрости, але не суттєво, на 50 копійок чи гривню за кубометр. Це пов'язано з тим, що тепер потрібно буде більше потужностей для транспортування газу. А от Росії через це буде не дуже приємно. Річ у тім, що вона і так вже продає весь той газ, який тільки може. А зупинити видобуток із свердловини практично неможливо. Це не як кран, який можна просто перекрити. Тож схоже, що росіянам знову доведеться спалювати свій газ та знімати ролики про те, яка холодна зима буде в Європі. Хоча Путіну, звісно, заявляє, що «Газпром» це переживе. Варто зауважити, що чисті збитки «Газпрому» за цей рік склали приблизно 6 мільярдів доларів. Ну і що? Подумаєш, якихось 6 мільярдів. Позиція української влади така, як сказав Зеленський, ми не будемо займатися продовженням транзиту російського газу. Ми не будемо давати можливості заробляти додаткові мільярди на нашій крові. І цю позицію можна зрозуміти.
Не готовою до таких змін виявилась лише Словаччина. Їх прем'єр заявив, що якщо Зеленський не дасть їм їх газ, може виникнути серйозний конфлікт. Раніше прем'єр Словаччини пропонував транзитувати через Україну газ не російського походження. Типу, що його спочатку хтось купить, а потім він вже пройде транзитом через Україну. Водночас прем'єр-міністр України Денис Шмигаль допустив продовження транзиту газу з РФ до Європи через українську ГТС. Але лише в тому випадку, якщо транзитувати ми будемо на запит Єврокомісії по нашій енергосистемі не російський газ. Кінець цитати. Технічно це можливо в тому разі, якщо російський газ на кордоні будуть купувати європейські компанії і юридично він буде проходити не як російський газ. Але поки що про цю ініціативу нічого більше не відомо. Зведення з фронту. Ми вирішили, що будемо тепер робити зведення з фронту щотижня, оскільки там є багато новин, за якими потрібно слідкувати. На Курському напрямку фронту президент України вперше офіційно підтвердив участь в боях та перші втрати серед бійців з КНДР. ГУР повідомляли, що під час перших боїв солдати з КНДР з переляку ліквідували 8 кадирівців, сплутавши їх супротивником. Пізніше в мережі почали з'являтись відео з корейцями, які ще не розуміли, що коли ти бачиш в небі дрон, то це не до добра. Українськими спецслужбами зафіксована присутність 12 тисяч військових з КНДР. І зі слів Володимира Зеленського, в разі ліквідації росіяни спалюють їх обличчя, щоб приховати серед них втрати. На Покровському напрямку маємо тривожні новини. Українські сили оборони вимушені відступати. Окупанти намагаються атакувати місто з флангів, а не в лоб, усвідомлюючи, що у вуличних боях в Покровському вони втратять багато часу та людей. Цю тактику флангових атак вони вже встигли спробувати на Бахмуті. Зараз же в Покровську ворог намагається захопити трасу, що веде до Павлограда. Вона вважається ключовою для оборони міста. На Покровському напрямку наразі, напевно, найбільше російських сил. Голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко заявив, що противник сконцентрував на Покровському напрямку 150 тисяч особового складу, певну кількість бронетехніки та авіації. Головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов вважає, що Україна може втратити Покровськ навіть без боїв за саме місто. Вранці 20 грудня російська армія намагалась штурмувати правобережжя Херсона. За 2 тижні до цього речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин розповів, що РФ стягнула до Херсону 300 човнів і готувалися форсувати з їх допомогою Дніпро. Втім, операція РФ не увінчалась успіхом. Чудово. Протягом останніх кількох тижнів РФ посилили обстріли міста, і на цьому тлі з'явилась інформація про евакуацію цивільних з міста.
Але голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Проскудін заперечує інформацію про примусову евакуацію з міста і зазначає, цитую: «Росіяни намагаються використати сьогоднішній масований обстріл і провальну спробу просунутися у бік Херсона, аби посіяти паніку в області. Втім, за ситуацією потрібно спостерігати». Командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський заявив, що в Україні з'явилась власна лазерна зброя – установка «Тризуб». Радіус дії системи 2 кілометри, і вона може збивати навіть літаки, буквально пропалюючи їх. Варто зазначити, що схожі характеристики мають британські Dragonfire та німецький аналог. Це набагато дешевше, ніж витрачати на шахеди набої. Тож ефективність ми ще побачимо, але погодьтесь, заголовок. В Україні є лазерна зброя, звучить епічно. Не менш епічно прозвучала інформація від Інституту вивчення війни. Як повідомляє інститут, Україна 20 грудня вперше провела атаку без застосування піхоти. Тільки наземні роботи. Схоже, що майбутнє вже настало. Також цього тижня повідомляли, що ракета-дрон «Пекло» пішла у серійне виробництво. Заявлено, що ракета на 70% складається з українських компонентів і має модульну систему. Тобто, якщо на ринку не буде певного двигуна, вона зможе працювати з іншим. До речі, про західні комплектуючі. Заступник міністра оборони Британії повідомив, що з наступного місяця Україні будуть передавати дуже багато дронів. Подивимось. Прямо таки десятками тисяч. Reuters, посилаючись на свої джерела, повідомляє, що СБУ знищила генерал-лейтенанта Ігоря Кірілова в Москві, начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації. СБУ встановила його причетність до застосування хімічної зброї проти України. До речі, саме він розповідав казочки про бойових комарів. Кірілов виходив з будинку і йшов до машини, і саме в цей момент здетонував електросамокат, що стояв просто біля дороги. Ну і наостанок, як повідомляє Генштаб, протягом цього тижня завдано ударів по акціонерному товариству «Новошахтинський завод нафтопродуктів» та НПЗ у Ростовській області. Обидва об'єкти є стратегічними для РФ.
Є книга. В Україні 16 грудня запрацювала нова програма фінансової підтримки, що має назву «Є книга». Цю програму ініціював український уряд, аби популяризувати читання, підтримати українських видавців, а також дати доступ до книг. Як це працює? Громадяни України, яким у 2024-му виповнилося 18 років або виповниться у 25-му, отримають по 908 гривень. Їх можна витратити хоч на паперові, хоч на електронні, хоч на аудіокнижки українською мовою. Для отримання потрібно відкрити віртуальну картку «Є книга» та подати заявку через Дію. Список книгарень та видавництв, де можна буде скористатися програмою, ось тут на екрані.
Зверніть увагу, часу на використання буде лише 3 місяці від нарахування, інакше ці гроші повернуться до державного бюджету. За перші дні було близько 30 тисяч заявок. Як порахували у Міністерстві культури, це десь 10% цільової аудиторії. До речі, на відміну від єПідтримки, яку можна отримати лише перебуваючи в Україні, єКнигу можуть отримати і ті, хто зараз за кордоном. В уряді кажуть, ідея у тому, щоб, незважаючи на локацію, юні українці мали можливість читати українські книжки, а також споживати український контент. І тут виникає питання, а яка взагалі ситуація з читанням в Україні? На замовлення Українського інституту книги було проведене дослідження. Його опублікували якраз от у грудні. Що тут радує, так це збільшення відсотку прочитаних україномовних книг. У 2023-му їх було 57%, а тепер 73%. Але є і прикрі показники. Наприклад, те, що упродовж останніх 3 місяців 56% респондентів не придбали жодної книжки. Дехто каже, причина тому відсутність звички читати, а декого бентежать ціни на книги. Цікаво, що саме книги були у топі за витратами Вовиної тисячі. Принаймні такий показник за першою програмою у коронакризу. Тоді більше мільярда гривень українці витратили у книгарнях. Як буде зі статистикою нової зимової єПідтримки, поки невідомо, але щось мені тут здається, що лідируватиме комуналка. Враховуючи те, що фінансова ситуація в Україні дуже непроста і книги для багатьох людей просто виходять за межу пріоритетів, є шанс, що такі програми книжкових сертифікатів трохи сприятимуть тому, щоб в українців з'явилося більше книг в своїй бібліотеці. Чи то паперові, наприклад, чи то діджитальні, чи навіть аудіо. Ну і для видавництв, звісно, ці надходження є великою перевагою, особливо враховуючи те, що деякі з них потерпають наразі від обстрілів РФ.
15-й пакет санкцій. Тиждень розпочався з важливого жесту підтримки з боку Заходу. Рада міністрів ЄС ухвалила 15-й пакет санкцій проти РФ. Індивідуальні санкції накладено на 54 особи та 30 організацій. Зокрема, до санкційних списків потрапили російські підрозділи, що здійснили удар по дитячій лікарні «Охматдит» влітку цього року. Також під санкції потрапили провідні російські енергетичні компанії, що причетні до транспортування та продажу нафти, військовий завод та цивільна авіакомпанія, що надавала логістичні послуги для російської армії. Запроваджені й нові обмеження проти російського тіньового флоту. До речі, як зазначають в ЄС, ці кораблі використовувались Росією не лише для продажу нафти, але й для доставляння в країну важливого військового обладнання. До списку включено ще 52 судна з третіх країн. Загальна кількість таких підсанкційних кораблів тепер 79 одиниць. Також санкції торкнулися 32 компаній, що допомагали РФ обходити санкції і отримували технології військового або подвійного призначення. Деякі з цих компаній знаходились в Китаї, Індії, Ірані, Сербії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Вперше за весь час російсько-українського протистояння під санкції потрапляють представники Китаю.
Заходи заборони на продаж та замороження активів застосовані проти китайських промисловців, що постачали до РФ компоненти для дронів та елементи мікроелектроніки. Китай, своєю чергою, висловив рішучий протест проти односторонніх обмежень з боку ЄС. Ну, мабуть, не дивно. Речник Міністерства торгівлі Китаю заявив, що дії європейської сторони суперечать консенсусу, досягнутому китайськими та європейськими лідерами, і негативно впливають на економічні та торгівельні відносини між Китаєм та ЄС. Ну а Угорщина заблокувала внесення в санкційний список російських олігархів Іскандара Махмудова та Андрія Бокарьова, співвласників Калашнікова, а також патріарха Кіріла Олімпійського комітету РФ та Василія Небензі, постійного представника РФ в ООН. До речі, Угорщина робить так вже вдруге. Ось така вибірковість, що створює суттєві прогалини у санкційній політиці і призводить до того, що, на жаль, санкції ЄС та Штатів досі важко назвати надефективними в питаннях російського ВПК. Буквально днями фахівці Київського науково-дослідного інституту судових експертиз завершили вивчення найновішої російської ракети Х-69, тієї самої нової російської ракети, яку представили у 2022 році і вперше застосували проти України в жовтні цього року. Виявилось, що 80% її ключових компонентів західні і виготовлені компаніями зі Штатів, Німеччини, Японії, Швейцарії, Китаю та навіть Білорусі. Ну, з цим не дивно. Отож виходить, що ЄС можуть забанити когось із Китаю, але не можуть домовитися зі своїми власними компаніями. Двояка ситуація виходить. Експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз кажуть, що це засвідчує високу залежність ВПК РФ від західних компаній. Але ж коли це раптом стало для нас новиною? Важливо усвідомлювати, що навіть зараз Росія все одно продовжує отримувати західні технології для ведення бою проти нас. Це означає, що ракети та дрони в них і справді навряд чи колись закінчаться. І якщо Захід вже аж ніяк не може відслідкувати ці компоненти зброї, не може накласти категоричних обмежень на Росію, то нехай надасть нам таку допомогу, яка буде щонайменш рівноцінною тій зброї та компонентам, які отримує Росія. Обмін люб'язностями. Цього тижня четвер Путін провів свою щорічну пряму лінію. Це його щорічна доповідь про володарювання в цьому році. Цього разу Путін зробив низку заяв, через які нарвався на пару ласкавих від Володимира Зеленського. Під час прямої лінії Путіну задавали різні питання, проте, на відміну від минулого року, гострі та провокативні теми теж були. Путін відповідав на питання і, звісно, почав розповідати про свій «Орешник». Кремль останнім часом ним прямо-таки одержимий і всім навколо намагається довести, що це їх зброя майбутнього. Ну і от, відповідаючи на одне з питань, Путін запропонував українській владі провести експеримент. Стягнути західні ППО в Києві в одну точку і спробувати збити «Орешник». Бо йому ж цікаво, чи вийде в них.
У відповідь на це президент України Зеленський написав в соцмережах, що в нас люди гинуть, а йому цікаво, і обізвав Путіна матюком. Нагадаємо, що це все відбувається на тлі обговорення можливих переговорів, від яких, до речі, обидві сторони поки публічно відмовляються. Путін заявляє, що перемовини можливі тільки якщо Україна відведе війська з Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей, і буде він говорити тільки з Верховною Радою, а не з президентом. А Україна заявляє, що не піде на такі умови і єдиними гарантіями безпеки для України залишається запрошення до НАТО. Матюки Зеленського на Путіна були сприйняті в суспільстві по-різному. З одного боку, це підхопили та почали тролити Путіна в соцмережах, а з іншого, наприклад, екс-радник Офісу президента Арестович заявив, що таким чином Україна потрапила в пастку Кремля. На його думку, Путін заявляє, що готовий до перемовин, але не з Зеленським, бо він начебто нелегітимний в очах Кремля, але в цілому до компромісів він готовий. Україна емоційно на це все реагує, і Путін переадресовує цю проблему до Заходу, кажучи, ось ми готові до компромісів, а Київ ні. І в такому разі у Заходу не лишається засобів, крім того, щоб тиснути на нас. На мою думку, емоційно президента України можна зрозуміти. А як ще реагувати на такі цинічні заяви? І президент Зеленський далеко не перший український посадовець, який використовує матюки в бік Путіна. З іншого боку, діло справді йде до перемовин, і їх треба проводити з холодною головою, розуміючи, що наші партнери саме так нам зможуть допомогти найбільше у реалізації наших державних інтересів. Закон проти журналістів. Цього тижня у Верховну Раду внесли законопроект номер 10242. На друге читання цей закон відправляється вже друге, оскільки голосування за нього Рада вже провалювала. Що це за закон такий? Та чому журналісти масово почали говорити про те, що він обмежить свободу слова в Україні? Закон 10242 посилює відповідальність за кіберзлочини, але він також створює додаткові ризики для тих, хто намагається публічно викрити факти зловживання владою. Законопроект пропонує зміни до статей 361 та 361-2 Кримінального кодексу України, посилюючи покарання за дії, які стосуються несанкціонованого доступу до електронних систем та поширення інформації з обмеженим доступом. Це означає, що скандальних журналістських розслідувань типу Бігуса та Української правди стане поменше. Тому що за порушення цих норм передбачалась би відповідальність від 5 до 8 років. Закон намагаються просунути в Раду під приводом скасування правок Лозового, яке від нашої країни вимагає МВФ. Правка Лозового – це ряд положень, які прийняли в 2018 році і які змінювали кримінальний процес, ускладнюючи його для правоохоронців. Частину правок вже скасували, але частина положень все ще лишається актуальними. Зокрема, діє положення про те, що судді можуть закривати справи після того, як спливає строк розслідування. Зараз 10242 намагається прийняти саме, щоб скасувати правки Лозового остаточно, оскільки нібито наші партнери вимагають від нас це зробити до кінця року. Через суспільний резонанс депутати не голосували за цей законопроект, адже не тільки громадські активісти, але й великі українські ЗМІ Виступили з заявами проти цього. На мою думку, цей кейс демонструє, наскільки величезний вплив мають ЗМІ на прийняття рішень в нашій країні і вкотре доводять, що громадськість має прямий вплив на те, що робить влада. Цього тижня українцям вдалося не дати владі зробити помилку, але потрібно слідкувати і не розслаблятися, як то кажуть. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.